Сьогодні розповім про особливості корейських квартир, які стали для мене незвичними. З вами Vira Vyshnevska. Вітаю на моєму каналі про життя українки в Кореї. Я вже 5 років живу в цій країні з моїм чоловіком і донечкою, їй 7 років. Мій чоловік теж з України, тобто ми повністю українська сім'я. На моєму каналі я хочу розповідати про наш досвід життя в Кореї, про адаптацію в цій повністю іншій культурі. Сьогоднішня тема відео, яку я хочу почати розкривати, це корейські квартири, а саме незвичності корейських квартир, те, що було для мене неочікуваним, те, що не було для мене нормою в Україні, і те, що тут я бачу майже скрізь в усіх квартирах, це є нормою для Кореї. Зараз ми живемо в досить скромній, але сучасній квартирі типу апартаменти. Так в Кореї називаються житлові комплекси, що складаються з декількох будинків. Наш комплекс складається в районі 10 будинків. Мені здається, що це, в принципі, немало. В таких комплексах досить типова архітектура і дизайн території. Іноді досить важко навіть розрізняти комплекси, тому що вони дуже схожі між собою, будинки плюс-мінус однакові. І от насправді навіть зараз ви бачите один будинок, те, що ближче до мене, це наш комплекс, ось цей. А ось цей, отак от, це уже не наш комплекс, це зовсім інший комплекс, але, як бачите, візуально їх, мабуть, навіть не відрізнити. Існують ще й інші види квартир, але це окрема тема. Ми не завжди в Кореї жили в апартаментах. Колись ми жили в квартирі студія. Це були одні з самих складних часів життя в Кореї, але теж цікавий досвід, я обов'язково з ним поділюся на своєму каналі. Ну а зараз давайте поговоримо про те, що я обіцяла, особливості корейських квартир, які не є типовими для України.
Почну з того, що тут взагалі ніхто не користується ключами для входу в квартиру. Усі двері з кодовими замками. Вхід в під'їзд – така сама система. У квартирі є доступ до камер спостереження, які дивляться на дитячі майданчики комплексу. Тут є ще багато інших функцій, але для мене ця сама головна, так як я можу більш спокійно відпускати свою дитину гуляти самостійно. Централізованого опалення немає. Взимку квартира опалюється завдяки теплій підлозі. Є два санвузли, один гостьовий, а інший прямо у спальні. Обидві ванні кімнати з водоізоляцією.
Туалетні сидіння з підігрівом і купою функцій для інтимної гігієни. Також в одній з ванних кімнат є водяний пістолет для її прибирання. Річ досить зручна, скажу я вам, але точно не те, без чого я більше не уявляю своє життя. Розумію, що таким краном нікого вже не здивуєш, але от моя улюблена фішка на кухні – це педалька для вімкнення-вимкнення води в крані. Не тільки дуже зручно, а й значно економить воду. На балконі підлога також з водоізоляцією, але, чесно кажучи, ми не користуємося цією функцією взагалі. До стелі прикріплена електрична сушка для білизни. Рідко користуюсь функцією електросушки, бо, чесно кажучи, вона малопотужна, а от те, що вона складається-розкладається, дуже виручає. Є технічне приміщення, де стоїть зовнішній блок кондиціонера і зручно зберігати побутове приладдя та й просто що завгодно, що не вмістилось в квартиру. На виході з квартири є кнопка виключення світла та газу одразу у всій квартирі, а також виклик ліфту. Поки вийшов з квартири, ліфт уже чекає на тебе. Але це тільки половина історії, бо є ще територія житлового комплексу. Якось розкажу і про це, але вже в наступних відео.